Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року, один і сім дизель, автомобіль привезений з Кореї, коробка автомат, такий трансформатор, самий надійний, самий звичайний та простий. Гарні диски, класна гума, автомобіль в цілому прикольно виглядає, він в сірому кольорі, весь затонований по колу. Цікаве тонування. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, мультикермо, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа сучасна. Там ще є там допомога при спуску, вибір режимів руху та старт-стоп. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Сидіння одним рухом дуже легко так складаються, виходить великий простір багажного відсіку. Так виглядає автомобіль по колу. Ось такий велетенський багажник у нього. І по-справжньому народний автомобіль. Дуже цікаво виглядає на цих дисках. Ось так автомобіль виглядає по колу. Хто хоче дізнатися більш детальну інформацію по цьому або іншому авто, телефонуйте за цим номером та підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться наше відео.